Агресивна поведінка ем, серед дітей зустрічається надзвичайно часто.
Мгм.
І треба чітко розуміти, тут треба звернутися до коріння взагалі самої агресії.
Мгм.
Агресія в природі, в тваринному середовищі існує як ознака захисту. Тобто самої причини захисту, е, захищатися іще немає, але вона нас убезпечує від цієї, від цієї загрози. Тобто дитина у всякому випадку бачить, що щось може їй загрожувати. Це єдина реакція, ну не єдина, але та реакція, яка нам передана від тварин е, в процесі еволюції, бо вона сприяє, власне кажучи, вона убезпечує, не убезпечує, а дозволяє нам передбачити якісь загрозливі події.
Мгм.
Зна-, і тому ми робимо чітко висновок, або дитина бачить цю загрозу, або вона реально існує. І тому, знову ж таки, звертаємося до причин цієї агресії. І е, тут питання в тому, е, як себе поводити, як, від, е, як проявити зворотню реакцію по відношенню до дитини, коли вона проявляє таку агресивну поведінку. Я тільки нагадаю про те, що агресивна поведінка виявляється зазвичай у так звану <laughs> огризання. Да? Вона може бути, ти говориш їй про одне, а вона тобі відповідає про інше. Коли дитина переходить на особистості, коли дитина поривається щось зробити, нанести тобі шкоду, оце є агресивною поведінкою.
Мгм. Мгм. Е, Про, коли ми говоримо про агресію, варто теж відрізнити, що агресія – це може бути захист себе, це може бути також захист когось важливого,
Угу.
захист також своїх цінностей.
Угу.
Тобто агресія, за якою може критись або злість, або страх, от я зараз втрачу щось важливе, або я зла, тому що хтось перевершив, перейшов мої межі, мої межі безпеки, може бути абсолютно адекватною реакцією.
Угу.
Є такий міф, коли говориться про те, що не варто взагалі виховувати в дітях агресію, чи, чи будь-які прояви агресії треба відразу е, припиняти.
Угу.
Треба подивитись, е, що за цим стоїть, тому що агресію, е, нею можна управляти. Це ж знову ж таки, якщо емоції переходять в агресію, значить емоції починають управляти нами. Якщо я чітко усвідомлюю, що дана ситуація викликає в мені страх і злість, то мені буде легше управляти цією ситуацією і дати людині зворотній зв'язок. Тобто у мене є оця інформація, і я, виставляючи свої межі, даю іншим інформацію.
Угу.
Будь ласка, не ображай мене, або не роби мені цього, мені це боляче. Якщо ми говоримо про агресію, треба теж дивитись і звертати увагу на безпеку. Тобто, якщо конкретно дитина проявляє агресивну поведінку, яка загрожує іншим дітям у сім'ї, їй самій або нам, дорослим, наше перше завдання – подбати про безпеку всіх. Починаючи від нас, дорослих, щоб ми вміли адекватно теж захистити інших дітей, які зараз є у приміщенні, і закінчуючи теж на дитині, яка, власне, це проявляє. Точно не буде допомагати, коли дитина на піці агресії і якісь дискусії. Тобто це не той момент, коли дитина включиться в розмову. Тут треба вибрати момент, коли дитина буде більш-менш спокійна і готова, щоб поговорити.
Угу. Так, при агресії свідомість відключається зовсім. Ми говоримо просто, ми, ми зараз спілкуємося із живою справжньою емоцією, захисною реакцією.
Абсолютно.
І треба реакції бути, щоб вони були не е, якісь абстрактні, типу, от задумайся там наперед, до чого ти дійдеш і так далі. В такі моменти має бути реакція чітко. Стимул, реакція або е, коротка, е, тобто агресивний прояв і чітко відповідь не таким же чином, а треба розуміти, чи зрозуміє це дитина, якщо ви відповідасте на це відповідь.
Ну і точно не діє е, агресія як відповідь на цю реакцію. Тобто, якщо дитина починає нас е, ображати і говорити образливі слова,
А тим більше, коли ми говоримо про порушення прив'язаності, то дитина просто транслює і вона втягує вас в той сценарій, який був для неї зрозумілим раніше.
так, абсолютно так. Вона транслює свої травматичні очікування на нас, і якщо ми вдамось, вдамося втягнути в це, тобто якщо ми відповімо так само, як дитина цього очікує, ми тільки підтвердимо.
Угу. Що її реакції були праві, і це її знайомий сценарій, він працює завжди і кругом.
Угу.